П'ята книга Псалмів. Псалом сто сорок п'ятий. Похвала царя Господа. Псалом хвали Давида. Боже мій і царю, Тебе возвеличу, благословитиму ім'я Твоє навіки і назавжди. Прагну Тебе завжди благословляти, хвалити ім'я Твоє навіки і назавжди. Господь великий і гідний слави, а велич Його безмежна. І з роду в рід звіщаються Твої діла і проголошуються чудеса Твої. Занурюся у ясну славу Твого маєстату і роздумуватиму над чудесами Твоїми. Про силу діл Твоїх страшних розповідають і сповіщають велич Твою, поширюють згадку великої доброти Твоєї і проголошують справедливість Твою. Господь терпеливий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до кожного, і Його милосердя на всі Його творіння. Тебе величають, Господи, всі Твої створіння, і Тебе благословляють вірні Твої. Проповідують славу царства Твого і звіщають Твою потугу, щоби велич Твою показати людям і пишну славу царства Твого, царство Твоє на всі віки царство, і на кожне покоління Твоя всевлада. Господь є вірний у всіх словах своїх і милостивий в усіх своїх діяннях. Господь підтримує усіх, що хиляться, і підносить тих, які упали. Очі всіх звертаються до Тебе, чекають, аж даси поживу в час належний. Ти відкриваєш Твою руку і гамуєш голод усякої істоти. Справедливий Господь на всіх своїх дорогах і в усіх своїх ділах святий. Близько Господь до всіх, які Його взивають, які шукають щирим серцем Його. Він вдовольняє потреби тих, які Його бояться, і слухає їхній голос, і їх спасає. Господь оберігає всіх, що Його люблять, а всіх безбожників Він знищить. Нехай оспівують уста мої хвалу Господню, усе творіння хай благословить Його святе ім'я, навіки й назавжди. Коментар до сто сорок п'ятого псалма. Цей останній алфавітний акростих псалтиря, що також називається «Хвалою Давида», написаний за допомогою літературного жанру гімну.
В єврейському тексті псалом складається з двадцяти одної стрічки, кожна з яких розпочинається наступною приголосною буквою алфавіту. Стрічка перша та двадцять перша «Боже мій і царю, тебе возвеличу, благословитиму ім'я Твоє навіки і назавжди» визначає мету твору, якою є хвала Господня. В такий спосіб хвалу Божу виражає як перша буква єврейського алфавіту Алеф, так і остання Тау. В єврейській мові слово «техілла» складається з того самого кореня, що і «халелуя». В такий спосіб псалтир приготовляє наступну групу псалмів, які називаються «кінцевий халель». Псалми сто сорок шість сто п'ятдесят. Всі п'ять останніх псалмів псалтиря запозичають елементи та слова цього псалма, який закінчується обітницею «Нехай оспівують уста мої хвалу Господню» двадцять один а. Тому псалми сто сорок шість сто п'ятдесят є також виповненням цієї обітниці. Згадка ж «Усе творіння хай благословить усякий його святе ім'я» двадцять один б попереджає останню стрічку псалма сто п'ятдесятого, в якому присутній останній заклик до хвали «Усе живе, хай прославляє Господа». Старожитній християнський писар Оріген говорив, що цей псалом є співом подяки в найвищому ступені. Августин називав його досконалою хвалою Христа та молитвою на всі випадки життя та для всілякої нагоди. Він також розпочав свою книгу «Сповідь», власне цитуючи третю стрічку цього твору. Натомість юдейський Талмуд у такий спосіб говорить про значення цих стрічок. Кожен, хто тричі на день відмовляє Техіла Давида, може бути впевнений у тому, що стане сином майбутнього світу. Тому розуміємо, чому псалом має таке велике значення також в літургії церкви, адже він тричі протягом року використовується у текстах недільної святої меси. Головна думка хвали зосереджена в одинадцятій-тринадцятій стрічках, в яких прославляється Малкут Яхве, царювання Бога, тобто найвища влада Бога над простором та часом. До цієї думки спрямовані всі інші стрічки, і від неї виходить великий перелік господніх прикмет, які прославляють доброту та велич Бога Ізраїлю. Панування Бога охоплює усі творіння та виливається в усьому творінні, є без початку і без кінця, тринадцята стрічка, є вічним і об'являється в маєстаті, третя, п'ята стрічки, справедливості і доброті, шоста, сьома стрічки, є милістю і любов'ю, восьма, дев'ята стрічки, є вірністю і опікою, тринадцята, чотирнадцята стрічки, є вільністю, п'ятнадцята, шістнадцята стрічки, і батьківською ніжністю, сімнадцята, двадцята стрічки.
які огортають гармонійними обіймами час та простір. Але царський лик Господа, змальований цим псалмом, уподібнює його більше до люблячого отця, аніж до могутнього можновладця. На жаль, обраний стиль твору алфавітного акростиху не дозволяє вповні відкрити духовний світ псалмопівця, який за допомогою усіх літер алфавіту прагне зібрати усі творіння, поміщаючи їх під досконалим алфавітом Божої любові. Основною проблемою кожної релігії є відносини між трансценденцією та іманенцією Бога, бо акцентування однієї з двох опцій відразу провадить до зубожіння Божого образу. Популярні вірування землі Ханаан часто впадали в іманентизм, обмежуючи в такий спосіб божество до природної енергії, а інші вірування, які підкреслюють трансценденцію Бога, не в змозі показати його діяння в історії. Натомість Псалом сто сорок п'ятий є одним із багатьох юдейських текстів, що прагне поєднати обидві концепції. Бог є найвищий правитель, але в той самий час він уважний до потреб людей, які прагнуть щоденної поживи. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.